Я танцюю під віскі, не під пісні, свої зламані ноти залишив мені. Я бачу твої кроки, тебе нема.
«Віддаю» – таку назву має всеукраїнський тур співачки Злати Огнєвіч, з яким вона вчора завітала до Кременчука. Чимало містян завітало до міського палацу культури, аби почути свої улюблені хіти та насолодитись грою струнного квартету.
Подобається її голос, подобається, як вона виконує пісні. Сама вона приємна, гарна дівчина. І очікуємо отримати задоволення, послухати знайомі пісні, можливо, почути якісь нові.
Від першого виходу Злати на сцену й до останньої пісні у залі відчувалась неймовірно тепла атмосфера. Співачка відзначила, що її концерт у Кременчуці точно запам'ятається їй як особливий. Також вона анонсувала вихід нового альбому і нових пісень, присвячених її особистому життю.
Той період в проєкті «Холостячка» також є <laughs> моя сповідь холостячки, пісня навіть називається «Троянда». Тому скоро це все станеться.
В кінці виступу зал не хотів відпускати артистку, тому Злата вийшла на біс з її хітом «Буревіями». В інтерв'ю артистка поділилась тим, що під час війни їй дуже важливо поділяти свої почуття і емоції з глядачами, адже пісні набувають все більш нових і глибоких сенсів.
Я думаю, що таким чином люди лікують свою душу, бо коли тобі дуже погано, тобі потрібно чути певні слова, певні слова, які тебе надихнуть, які дадуть тобі енергію і мотивацію йти далі, або просто знайти новий сенс в житті, тому що, ну, напевно, немає жодної вже української родини, якої б не торкнулося б лихо. Ми лікуємося музикою, ми лікуємося сенсами, і я вважаю, що ці концерти потрібно давати. Це підтримка. Зокрема, як артистка, я чим можу допомогти нашим військовим? Це моя робота, я так заробляю гроші, і я можу частину з цих зароблених грошей дати хлопцям на допомогу. Тому це дуже є важливим, що люди ходять на ці концерти.
Також Злата розповіла про свою історію з кременчужанином та учасником шоу «Холостячка» Олександром Борзенком, який зараз захищає нашу країну.
Коли сталося вже повномасштабне вторгнення, ми з ним переписувалися, він надсилав мені навіть дуже миле відео, де він їде на завдання і слухає мою пісню. І я сиділа і плакала над цим повідомленням. Я просто хочу, щоб його беріг Всесвіт, щоб все було добре. Я бачу, як він бореться, час від часу розповідає, викладає сторіс, що Вибачте, немає часу вести сторіс, бо йде боротьба, щоб з ними, побратимами, було все добре.
Дякуємо Златі Огнєвіч за її щирість та неймовірну енергію, якою вона запалила увесь зал. Сподіваємось, після нашої перемоги знову зустрітись та заспівати разом такі улюблені усіма українцями пісні. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.